Зібралися, виїхали. Проїхали пару кілометрів і вже роздягаємось. Весна теплішає. Четвертий завершальний день веломандрівки Ані у Києві. Насичений, теплий, трішки сумний, але сповнений яскравих моментів. Проїдемось моїм улюбленим маршрутом, підведемо підсумки цієї велоісторії 4 днів. Тож, щирі емоції, краса київських пейзажів і атмосфера прощального дня. Погнали! Київ, Одеса, Одеса, Київ! Чи побачили ми все в Києві? Ні. Але є рішення. Крутимо педалі на гідропарк. Там є дещо цікаве. Якщо не встигли побачити все в місті, зазирніть сюди. За півгодини можна пройтись усім Києвом і згадати, що вже бачили, або додати нові точки до списку на потім. Музей «Україна в мініатюрі» – це маленький Київ і Україна у масштабі 1 до 33, просто на гідропарку. Тут понад 50 точних копій відомих пам'яток, Лавра, Майдан, Хрещатик, мости, вокзал, навіть Бориспіль є. Усе ручна робота з фігурками людей, машин і кораблів.
Розберіть мене на меми, хто в темі, коли спогади беруть владу в голові, я стаю такий не схожий на себе, як дитина, що під ліжком знайшла скарби. Привіт, привіт, оскільки ж нас приїжджих в інше місце і час, та тягне так і сняться сни про найкраще місце на землі.
Вдома небо синє, синє, вдома в небі воля дихає, вдома думи ясні, ясні, свої, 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 і всі свої. Збережіть себе негайно на фото, побіліть своїми смайлами нудний кадр. Через років 25 у суботу він засяє із минулого, як ліхтар. Привіт, привіт, оскільки ж нас приїжджих в інше місце й час, та тягне так і сняться сни про найкраще місце на землі. Вдома небо синє, синє, вдома в небі воля дихає, вдома думи ясні, ясні, свої, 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 і всі свої.
Мы идем в Одессу.
С Киева прямиком в Одессу.
Вдома
Телепорт.
Мы сейчас будем в Одессе.
Телепортируемся.
вдома в небі воля дихає,
Йо-хо-хо-хо-хо, мы в Одессе, мы в Одессе.
вдома думи ясні, ясні, свої, свої, свої.
Собор Юра. Львівська ратуша. Б, Б. Термінал Б. Прямуємо далі через міст Метро, який відкриває найулюбленіші краєвиди на схилах Дніпра. Ось туди і їдемо.
Серпантин від Арки Свободи до пішохідного мосту – це не просто красивий спуск, а справжній історичний маршрут. Колись ним ходили паломники від верхнього міста до Дніпра. Сьогодні це улюблене місце туристів і киян, маршрут для прогулянки в затишку лісу на схилах Дніпра. Подивимось? Їдемо далі веломаршрутом по Трухановому острову. Це справжній оазіс в серці Києва.
Це була пізня вечірня година, останній вагон столичного метро.
Острів має давню історію, ще з часів Київської Русі.
Аліна їхала з закритими очима в місто Вашингтон, заходить в метро.
Колись тут стояло поселення, а сьогодні це зона відпочинку з пляжами, стадіонами і природою майже без міського шуму.
Ніхто з них так не знайомився до цього, але у душі промайнуло відчуття, можливо, це шанс для неї і для нього з чистого аркушу почати життя.
Доріжка веде нас глибоко в зелень, серед столітніх дерев, і вже насправді дихається вільно.
Він зрадів, що був в окулярах темних і хоч не годиться так серед людей, міг надивитися в тунелях підземних на її красу, волосся та очей. Вона ж зраділа, що одразу було сонно до сплячої людини, претензії які могла крізь приглушене світло у вагоні роздивитися навіть його пальці на руці.
А ось і вона, велетенська гойдалка біля Дніпра. Наша нова родзинка для фото і адреналіну.
Немов птахи, ми стрибаємо з гілки на гілку.
Після драйву шукаємо спокійне місце на перекус. На острові безліч зон відпочинку. Але з Анютою ми не прощаємось, тільки кажемо до нових зустрічей. Ідеальний момент – тиша, зелень, ковток Оболонського на пірсі Бабиного озеро. Друзі, якщо відео було цікавим, не тримайте це в собі. Підписка, лайк і комент завжди вітаються. А ще з радістю відповім на всі маршрутні питання.